Ти точно впевнений, що на тобі немає лярви? Я впевнена, що ви чули це слово абсолютно неодноразово в своєму житті. Це як і лякалка, так і дійсно сутність, яка може впливати на наше фізичне життя, на наше здоров'я та на наші фінанси і стосунки. Звідки береться лярва і які є симптоми її підселення до людини, давайте розбиратися. Першочергово лярва – це істота, яка не має свідомості, вона зроблена із людських дуже сильних почуттів. Наприклад, на кладовищі лярв супер багато, я думаю, що не треба пояснювати чому. Так як лярви там з'являються, їх там також дуже легко підчепити. Наприклад, будучи у стані алкогольного сп'яніння або просто виплескуючи свої емоції на кладовищі дуже часто і дуже бурхливо, ми можемо підчепити лярву. Але не кожен ваш приход на кладовище з такими емоціями дорівнює підселенню. Будь ласка, не лякайтеся. Щодо симптоматики лярви, вона виглядає як не дуже важкий негатив. Тобто депресивні стани, тяга до якоїсь залежності, тобто алко, нарко, лудоманія і так далі і тому подібне, це може бути спричинено і лярвою, але також є деякий інший ряд сутностей, які можуть спричиняти такі симптоми. І наостанок, давайте не забувати, що не все в цьому житті підпорядковується магії, і іноді люди просто хворіють, а не мають якесь підселення. В коментарях ви можете написати, чи стикалися ви з таким видом негативу, як лярва.